Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз у нас після обіда ми хочемо з'їздити, скосити одну ділянку сіна. Ну, у нас дощі передають ще трошки надовго, тижнів два-три, але так вирішили потрошку починати. Вже тут Коля і косарку.
Будемо пробувати. Всім привіт.
Косарку вже під'єднав. Ну що, виїжджаємо?
Ну.
Сьогодні трошки дощ поморосив і на завтра передають, але нічого, скосим. То будемо знати, що скошене якось заберемо.
Воно ж на місяць передають.
Ну, на місяць передають, так днів три погода, два-три, потім знов дощ. А чи буде, чи не буде, правда? Аби скошене. А вишки в нас зараз пусті, і одні, і другі, то якось будемо возити.
Тож я пізно косить.
Вже пізно косить.
Ну, ви знаєте, вже плани у нас поміняються. То, що я планував скосити на сіно, тут і овес, і ячмінь перемішаний. То ми сівалку сіяли і домішували люцерку, ну, змочували саме зерно. То приїжджав тиждень назад, ну, то ще не було колосків, нічого, саме нормально було, але просто що, ну, протягом тижня дощ, дощі йшли, то так не виходило його скосити. А сьогодні вже приїхали, то такий вигляд маємо. То я щось думаю, їх скосимо його, то ну, миші копоті дадуть, що мало не покажеться. Ну, так вже будемо чекати, щоб змолотити його, а тоді глянемо, чи... Бо дехто каже, що коли, коли, наприклад, чекати, щоб люцерка була б і молотити, то може заглушити тоді її. Отут, покажи на Лесь. От така люцерочка знизу є.
Якби, знаєте, скосили б на сіно, то мені здається, що ще до осені, якби були б дощі волога, ну то ще й люцерка виросла б. Тут якесь трошки слабше з цієї сторони. То тут виходить соток п'ятнадцять у нас такого посіву, і там соток п'ятнадцять є, ну, трави на сіно скосить. То це вже будемо оставляти, тоді побачимо. Ну, будемо молотити. Все одно намолотиться, воно таке з зіллям, то і можна буде солому давати на корм. А до сіна зараз приступимо, скосимо. Будемо такими короткими перебіжками. Бо я там вдома говорив, що якось раніше все в копійці зложили, так, мабуть, і нас зараз вийде. То, що день виходить якось, що ну, день дощ, день погода, то будемо бачити. Ну, зараз ще з тої сторони гляну. Отаке тут, тут і горпа, бо воно не кроплене нічого. Та цього року ніякий зерновий не кропив себе. Ці вони так. Але знаєте, ну і такий ще вигляд непоганий. Воно і старався, щоб рідше його посіяти, щоб люцерку не заглушило, бо більше зілля менше росло б. То воно якось навпаки вийшло, що ще щось, ну і намолотиться. Зараз на горб сюди трошки земля гірша. Отакий ячмень. І бур'яни, що хоч тут є. Ну це наш такий сінокос. Ну тут він вже років, можливо, десять, як залужений. То вже і трави немає, то якісь пару ділянок зробимо так, підготуємо під сінокос, а тоді переораю його, можливо, які пару років щось посіємо і також його залужимо люцерною. Ну тут все, вже будемо чекати. То, що і, і такі ось сюки мені не дуже подобаються, такі, що вони є, тут багато їх. Наприклад, коли їх скосить на сіно. Ну і колоски вже є. Можливо, і краще. Побачимо. Якщо люцерка останеться, то буде добре. Якщо ні, то, то будемо далі щось, щось робити. Зараз буду заводити трактора, будемо їхати.
Ну так помаленьку кошу. По тракторі це на валу отбора п'ятсот сорок обертів, двигун на півтори тисячі, так ще не, не даю багато. І на першій повишеній. Йому так, косарка метр тридцять п'ять, то він навантаження не чує. Нормально. Знаєте, у такому трикутнику, бо цей, ну, кусок у нас був залужений через те, що так неудобно, що не посієш, чи картоплю, чи зернові, так само треба переорати його, то неудобно тут його упорядковувати. А зараз добре на, на углах реверс. Ну там, коли я такі, наприклад, кутники, ну це вже не буду збивати, а на початку його трохи, так трохи заокруглюю, щоб можна було б поменше вперед-зад дергатися. Бачите, зараз виходить на п'ятсот сорок, кошу якби нормально, а раніше я показував, що на п'ятсот сорок не коситься, а зараз, ну, гарно. Тут воно так виглядає. Ну, такі покосики невеличкі. Та вона вже і стара та трава. Помаленьку працюємо.
Скоріше посохне. Що не густе.
Якщо скоріше посохне, то, то хто знає, як не буде дощів, то, то посохне. Тут, бачите, трактор виходить якраз, ну, валка не, не топче ні одного, ні другого. От тут їхав і став. Так, це порвем. Треба лише тобі серпа було б взяти, да, щоб ходити за косаром, бо отакі гривки збивати. А то якось стараюся, так косарка мала, ну трактор навантаження не чує, то так все чим пощільніше під'їжджаємо.
Коля, у нас нема серпа.
Нема серпа. Ну так, да, в нас, в нас і серпа нема. Була така маленька коска вже современна. Отаке. Буде отави більше. Добре, будемо запускаю, будемо продовжувати. Температура в тракторі шістдесят сім градусів тримається. Я щось не дивився, чи вже по великому колу пішло. М-м. Ще не пішло. Ну, зараз такої жари нема, щоб, щоб він уже нагрівся б.
Потім треба трохи їх викинути. Ви знаєте, сіно то так собі, а колюки то нормальні ростуть. І, ну і тут біля краю, то я не проходжу перший раз зразу по розору, я трохи відступаю так. Ну, бо все одно два рази проїжджаю, то що косарка не займає колію трактора. Все два рази воно так виходить. Там, де, де трохи по травинці оставив, то нічого, хай буде, аби щоб сусідам шкоди не наробити. Зараз ще трошки, ну, це буду кошувати, Леся вже додому поїде. Ну, тоді будемо сушити, то будемо бачити, як його, можливо, і тюкувати не будемо, тут його небагато, то заберемо, як буде по погоді, там виходить у нас, до повішках розкидаємо, де все. Бо я думав, якби косили б і те все, то так трохи більше було б. Поки ми своє морозиво розпакуємо, то, то Кирил вже з'їсть. Зараз приїхали на, на ділянку, тут попробую скосити трохи цю траву, таку старішу. Що сьогодні не, не підходять бички до нас. Бо обично вони зразу. Да, глуши! Да. Ні, Ярик! Ярик! Все, заглуши! Заглуши! Йдемо глянемо. Сьогодні ми всі разом, знаєте, як погода дає нам такий невеличкий відпочинок. Бо ми скосили вчора оцю, ну, попередніх цих п'ятнадцять соток, то, то сьогодні так виходить, що горич вимило до обіда, а з обіда вже погода, то думаю, скосить. Ну і тут так само згребемо його. Бо тут трохи є люцерка, там така біла трава, можливо, користі небагато, але ну, за зиму щось приберуть, а щось під ноги кинемо, то й все. Тепер йдемо глянемо до нашої банди. Так, хлопці, а в штанах тут кропива трохи є. І тут так, оця така, бачите, люцерка вже стара, вже бички не хочуть їсти. А метелик добре. Така невеличка кучка, але якщо все добре, то ну, трошки виправимо, трошки збільшимо. А то здалеку їдеш, то, то не видно, чи є, чи немає. По ділянці порозходяться. Кирил, <laughs> Кирил, дай лизнуть бичку морозива. Правильно.
Ярик, іди на погладь.
У красунчика нашого він такий, такий якийсь жвавий бичок. То підходить, то відскакує так. Такий, ну, швидкий. І біляшик саме такі маленькі. Але тут, бачите, паша є така, щоб, щоб пастися, щоб молода. Вони так вже під забором їх обходять його, щоб ту, у ту таку білу вигорушу не лізуть. Сьогодні до обіду такий дощ великий був, то я в обід їх відкрив, щоб по дощу не так не крепко ходили б. Бо вони, ну і вечором вже тоді якось перші дні заходили, коли так змеркає, а тепер вже, хто знає, якби було б безпечніше там, чи камери були б, то мені здається, що можна було б на ніч оставляти на вулиці їх. Чи забор якийсь краще трохи такий, щоб ніякі ні лисиці, ні,
Оцей такий гарний.
ні двоногі лиси тут не, не були б. Бо вони, ну якщо не хочуть заходити у хлів, значить їм на вулиці краще.
Язика плохо.
Кирилко, ти гладь меншого.
Хочу больше.
Він маленький, то спокійніший.
І то, то вони знають, що рижі такі добре до їх завжди підходить. А пасуться так тісно, як будто немає їм де розійтись. Всі разом аж один одного пихають. Опа! Вони морозива твого хочуть. І отут. Ну я все не буду обкошувати, там така є ділянка, що там каміння немає, все воно гарне було. Бо тут, а тут, можливо, колись сікором приїду, трохи позбиваю. Ну, бо трохи опасно роторкою косить. Немає ні, ні защити, ні нічого такого. Леся сумочку свою вже обкатує.
Пікнік. Морозиво.
Ну. Найкраща робота це у нас.
Найкраща робота пасти. Спочатку не підходили, а коли вже так хлопці погладили, то вже вони й до нас. Ну, вже потрошку випогоджується, на днів два-три передають ще погоду. То, можливо, все добре посохне наше сіно. А ні, то, можливо, вологим заберемо.
Ну, таким трохи.
Ну, ой, будь здоровий.
Здоров.
Будемо дивитися. Ходять всі разом. <laughs> Мабуть, їм тут місця мало.
Вже бички перейшли. Те, що Коля покосив. Їдять корчі, вже геть пооб'їдали знизу. Щось їм так сподобалось.
Отаку галявину скосив. Ну, як все добре, то воно, бачите, наполовину вже сухе виходить. То завтра погода, то ну, згребемо ближче до вечора і тут на вішки закинемо на ці. Вони такі свободні, там вітер гуляє, то хай на місці доходить. А бички он, меха- механіки прийшли. Отходьте на трактор, йдіть.
Тут ямки, каміння по території такі, що воно. І тут десь з цієї сторони такий великий камінь, можливо, якісь стовпчики раніше були. То, ну, цю галявину я знаю, що там вона гарна і рівна, і все. А тут такі всякі штучки.
Вже скосили, хай сохне, а ми вже будемо їхати додому. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення. Я відкриваю двері.